Привіт, мої дорогі друзі! Ви на каналі Myroslav Solonar. В нас поважні й дуже класні гості. Блогерки, тіктокерки Олена та Світлана Мітковські. Я вас вітаю, дівчата.
Ми вас теж вітаємо.
Привіт, привіт.
Да, я вас дуже радий бачити. Я, до речі, перед тим, як готуватися до інтерв'ю з вами, копнув тут невеличку довідку. І що, до речі, про вас таке цікаве пише? Про те, що ви є прихильники сільського гламуру.
Трошки є.
Що ви є тіктокери з народу, що від фанатів нема відбою. Про те, що ви ліпите пельмені, копаєте картоплю, співаєте, їздите на мотоциклі і маєте 60 тисяч підписників в Тіктоці. Все так?
Так, так, це правда, правда, так і є.
Ми любимо поспівати, коли щось зробимо. І вирішили це все записувати. Випадково.
Мабуть, це сільський гламур так і є.
Дівчата, ви, може, даруйте, може, я трошечки розгубився, людина не дуже підготовлена, але ви дуже схожі. Реально, дуже схожі одна на одну. Тобто Олена, хто Олена, хто Світлана.
Я Олена.
Я Світлана.
О, дуже-дуже дякую.
Ми сестри.
Да, в Тіктоці...
Нам дуже часто задають таке питання. Ви близнюки? Це одне із самих задаваємих питань. <laughs> Чи ми близнята?
Коротше, сіамські сестрички, да?
Да. У нас 4 роки різниці.
Да, сіамські. Але я старша, Світлана менша на 4 роки.
Ви живете на Черкащині, ведете свій Тікток і, знову ж таки, як я розумію, на вас підписані практично всі села Черкащини і не лише.
Да, так і є, так і є. Всі села і область,
І не тільки Україна.
і не тільки з України,
У нас дуже багато підписників, і ми самі шоковані тим, скільки людей з нами спілкується, скільки ми людей узнали по всьому світу. Це дуже цікаво. Тік-ток надає крила.
з різних країн. Да.
В Тіктоці ви підписані як Кулішиха. От скажіть, будь ласка, чого так? Це що, пов'язано з Кулешею? Ну, тобто, ну, там, мама Лигою, да, хто там не знає.
Фамілія Куліш.
Прізвище, да. Це Світланине прізвище.
Просто так Тік-ток підібрав, так воно і пішло.
О!
На жаль, не так. Просто з цього аккаунта саме більше пішло просмотрів. Так ми його і залишили, ми його не міняли, нічого не переназивали. Куліш – це Світланине прізвище і все.
Взагалі ми не планували там, ми навіть не розуміли, коли наші огірки залетіли в ті реки, топи, ми взагалі не розуміли, що таке відбувається, чого люди нам так багато пишуть. Але нас це підбодрювало і стимулювало знімати і знімати ще більше і більше.
Зліва банки, справа банки, а вдалі банки. Українки так пахають, крутять огірки.
Скільки огірків подивилися людей? От скажіть.
2,5 мільйони просмотрів.
2 600. 2 мільйони 600 тисяч.
Да. <clears throat> Так.
Oh my God!
<laughs> Ну, ми не понімали, що це хорошо чи погано. Ми на той час, ну як, не займалися цим тіктоком, так якби спеціально, як люди шукають контент, щоб зняти, щоб залетіло, щоб... Ми зняли це відео. У нас було за один день 13 тисяч підписників, ми навіть не розуміли, це хорошо чи погано, чи багато, чи мало. Потім вже поняли, який це пішов оборот. <laughs>
Взагалі ми просто поїхали до мами допомогти. Той рік так вродило багато огірків, і ми їх оце консервували і співали. Самі понадивлялись тіктоків, там була така пісенька в тренді. І от ми під ту пісеньку склали і заспівали. <laughs> Так вийшло.
Да.
І вийшло 2,5 мільйони, майже все населення Києва.
Людям було дуже актуально.
Так.
Ну так, виходить, що так.
До нас тоді писали, хотіли нас пригласити в студію огірки консервувати, але ми не повірили, ми думали, що це якийсь прикол. <laughs>
Сніданок з 1+1, да, шукав нас, щоб ми приїхали, поконсервірували там огірочки. Ми не повірили, думали, що це прикол. Ми не їздили, ми не поїхали, бо ми реально не повірили в це. Ми думали, що це хтось із нас прикалується.
Навіть так, тобто такий момент просрали.
Так. <laughs> Получається, що так, да. Що було таке, да.
Так, дівчата, так а ви зайняті? Ну, одружені? Така пауза.
Ну, я заміж. Я заміж.
Я зараз розлучена.
<clears throat> Я заміжня.
Зараз розлучена.
Коротше, це до чого було питання? Сигнал нашій чоловічій аудиторії сьогодні.
Да.
Це, знаєте, в 2019 році була дуже така модна фраза «Думайте».
Зрозуміло.
Та вони і так. Ой!
<laughs> Нічого собі, йо-майо, це, звісно, да. Ні, ну це все буває. Це все буває.
Ну, це не таке завжди.
Воно хоч нормально, кажіть, що робити.
Все ок. Дівчата, розкажіть, будь ласка, з чого все от закрутилося, завертілося, як все почалося для вас у Тіктоці, і от ви в один день зрозуміли, що, ну, блін, о боже, я звізда.
Ви знаєте, що я звізда, у нас ще до сих пор цього немає ощущення, скажімо чесно.
Та ми до цього часу не зрозуміємо.
Ми ніколи якби не, ну, не то, що не гордимося, ну не призвіздяємося, отак я вам скажу. Нема в нас такого пафоса оцього. Ми прості люди, прості до народу, і у нас було там іще відео, іще, іще, да, на мільйон, на 2 мільйона, на 1,5 мільйона. Як не саме важливе це, знаєте.
Саме головне, що я кажу Альонці: Альона, в нас навіть хейту немає.
Да.
Бо тому що якщо б у нас був якийсь хейт, то може б ми якось десь взлітали. <laughs> У нас навіть хейтерів немає.
Обично хейтери саме більше розкручують відео, так. А в нас навіть хейтерів, якщо з усіх 100% аудиторії взяти, то 1% хейтерів, якщо набереться, то й добре. Нема кому навіть відповідати.
Ні, ну, дівчата, я вам скажу, що після цього відео, можливо, хейт набереться, оскільки телефон тут уже у вас впав, так що о, такі ви професіоналки, а що навіть триножки не маєте, щоб поставити телефон. Ну, йо-моє, ну.
От впала, вона поламалася трошки.
Значить, точно піде в рекомендації, 100%.
Ну така why not, чому ні? Дивіться, я тут помітив, що девіз вашого тіктоку – це, ну, не падать духом і дивитись кулішиху.
Так, так. Так ми самі придумали, щоб не падать духом, дивись кулішуху. Так, кулішуху, да.
Кулішуху, кулішуху саме, да.
Дивись кулішуху, тому що це контент розвлікательний, якийсь, знаєте, розслабляючий, щоб хоч трошечки якось, особливо в такий тяжкий час, відволіктися від тяжких думок.
Да.
Хоча б на краплинку, чуть-чуть.
Слева поле, справа поле, там вдалі бур'ян. Українки так сапають, що й не снилось вам.
Хоча до війни в нас виходило робити такий веселий контент, придумувати якісь сценки, а зараз, звісно, тяжче.
На душі важко, через що тяжче, але ми, коли почалася війна, навірно, місяць взагалі не виходили в онлайн, то в нас уже наші підписники шукати почали. Самі почали писати нам, що де ви ділися, куди ви пропали, виходьте, без вас так тяжко, де ви, чого вас немає. І отак ми потихеньку самі почали опять виходити, теж трошечки ожили. <clears throat>
Що зараз пишуть ваші підписники, ваша аудиторія, от вони як, от з яким настроєм вони дивляться ваше відео?
Ну, опять же, дуже позитивний настрій. Ви красуні, ви молодці, продовжуйте, так і треба.
Ви класні.
Що сьогодні готували, що робили, давайте далі. Ну, то есть,
В нас дуже прості люди, в нас підписники дуже прості люди, дуже
прості люди із народу, да.
Угу.
прості і, я б сказала, дуже хороші люди.
Позитивні люди, от напевно, що добро притягує добро.
Да.
Я б теж так сказала.
Ну, це воно завжди так, тільки, ви знаєте, не збавляйте темпів, бо це зараз дуже сильно цінується. Ну, я реально бачу, що відоси такі от позитивні, мімімішні зараз, ну, залітають. Людям хочеться якось відволіктися від цього всього жаху, який кругом.
Так, будемо це. Послухаємо ваші рекомендації, збавляти не будемо.
Ну, просто нам от там десь щось случилось, да, там в якомусь місті, і все, в тебе падає настрій, день, два, ти навіть сам себе не можеш, але потім ми переступаємо через себе, починаємо знімати.
Виходити з депресивного стану, треба жити далі, треба боротися, треба намагатися якось, ну, не знаю, спілкування, дійсно, спілкування з людьми дає багато позитивних емоцій, дуже багато.
Оживляє.
Так.
Розкажіть, будь ласка, ну, моїй аудиторії, яка там вас десь не знає, да, тобто якими відео ви найбільше запам'яталися користувачам TikTok? От, ну, про огірки ми вже почули. От, які ще?
Ви знаєте, оце цей рік знов знімаю огірки, рецепт огірків просто. Знов залітає на 1 800 000 переглядів.
Огірочки смачні, легкі, бистрі, просто суп. На одну трьохлітрову банку беремо один зонтик кропу, миємо огірочки, складаємо їх гарненько в баночку, пресуємо, поправляємо. Потрібно 2 столові з половиною ложки солі, 1 столова ложка гірчичного порошку, 1 столова ложка меленого перцю і 1 столова ложка часнику, видавленого через часнокодавку. Заливаємо все холодною водою, звичайною з-під крана, в мене з криниці. Накриваємо капроновою кришечкою, додаємо любов, перемішуємо це все дуже гарно. Відразу заносимо в погріб і смакуємо зимою. Рецепт бомба.
Просто квасили огірки, квашені огірки залітають.
Просто квасили.
Просто, я не знаю, город, оце виходимо на город сапати, полоти бур'яни, залітає.
Та. Помідорів нас собирали, відео залітає.
Знаєте, такі якісь там няшні відосики, коли ти там, ну, взагалі ми оцими масками ми не користуємося, всякими оцими фільтрами, цього в нас немає, ми якби не вникаємо в те все, ото так як є, так і знімаємо.
Під трендову музичку в нас зовсім не йдуть. І знімаємо в чому в тому дома знаходимося, в тому і знімаємо. В одязі, в тому. Навірно, ця простота, вона й притягує.
Ага.
Ото як є, так ми і знімаємо.
Ну, от таке враження, як будто, я не знаю, люди поля не бачили, там, сапи, там, картоплі.
Та я не знаю, чого це зараз така екзотика.
Ви знаєте, напевно, зараз якісь другі цінності в людей. Ну, якісь трохи другі цінності.
Да, зараз всі женуться за трендами, за якимись, от я не знаю. Для нас кажуть, ой, ви там на городі, ви то. А для нас це норма. Ми з дитинства працювали і далі працюємо. І як працюємо вдвох, і співаємо, і сміємося, і одна одну веселимо, скажімо так.
Да. Це в нас
Так, а ви багато на городі працюєте? От на місяць, от скільки разів? Тобто скільки кожен день?
Кожен день. Ну а як же, город кожен день потребує то сапати, то полоти, хоч годину, хоч дві, потрібно кожен день за ним ухажувати. Як уже народило, треба врожай собирати. Кожен день ми працюємо. А потім цей врожай переробляти в банки і в погріб носити.
так.
<clears throat> Особливо в цьому році. Треба готуватися добре до зими, то ми в 2 рази більше готовимо запасів.
Да.
Може, комусь треба буде допомогти, то ми з радістю.
Ага.
Ми цей год скільки насадили кабачків, не знаю, наша вам ця інформація, але ви маєте це знати.
<laughs>
Прозвучало на правах реклами, тобто купляти у вас кабачки, так але дорого будете продавати?
Ні, ми їх роздавали, що тут все село їло.
Та ми їх роздавали. <laughs>
<laughs> Всі мішками носили, приїжджали, забирали, ми людям віддавали просто так. В цьому році все дорого, тяжко, чай як у нас вродило багато, скільки нам треба, ми ділимося. Ну, реально пів села кабачками накормили.
Да. Нам не жалко.
От вас взагалі от ніколи не дивувало, ну це не стосується конкретно вас, а взагалі там всіх там блогерів, от що би таке би не сказав би, яку би фігню би не сказав би, не зробив би щось таке, ну там, блін, сотні тисяч переглядів, а то й мільйони. Як так? От поясніть, будь ласка, от як воно так от заходить, тобто, що люди хавають, от що ви бачите?
Дивувало, дивувало. Ну, дурастика якась залітає, ви розумієте?
Я думаю, що людям зараз цікавий контент чіткий, короткий, доступний, легкий, щоб людина, вроді би як відпочиваючи, поглинала якусь інформацію. Ну, я так думаю.
Ну, уявімо ситуацію, що у вас з'явилися хейтери, наприклад, я не знаю, хтось там, наприклад, з міста, там всі, як кажуть, такі всі там, ну, напукані.
Так.
Ну, це я наприклад кажу, я не маю когось конкретно. Да, і вони кажуть, ну, що ви з тими городами? Нахрен мені ваші городи? Ну, типа, блін, пашете там, ну, типа, кому это интересно? Вот, що б ви сказали таким людям?
Кожному своє, кожному своє. Де зродився, там і пригодився. Ми теж в місті жили, ми пробували в місті жити.
Так,
Не зайшло?
Але так
не зайшло.
життя повернуло, що перед Новим роком ми купили будинок і вдвох тут живемо, як будинок на двоїх, так сказати.
Угу.
І тепер ми разом.
Так. Ну, знаєте, кожному своє. Є люди, можливо, які виросли в місті, вони, для них це далеко, для них це щось таке, знаєте, недосяжне. Можливо, ми люди, які народилися на землі і, напевно, проживемо і помремо теж на землі. Ми отак з Світланою, кожна квіточка, кожна там бубочка, пташечка, ми кожен ранок встали, вийшли, обійшли, так, що в нас тут, що в нас тут, все в нас, ну, не знаю.
Ага.
Ми просто так любимо, ми, напевно, від землі набираємося якоїсь енергії.
Ну, напевно, люди не зрозуміють. Той, хто виріс в асфальті, да, він не зрозуміє, він не зможе. Хоча різного є.
Різні ситуації.
Зараз тим більше, <clears throat> скільки людей виїжджає з міст і їдуть в самі забиті села, просто в якісь там сторічні хати купують, і ну, дуже багато зараз цього, ви ж теж помітили.
Намагаються просто вижити, так.
Да. А так сталося, що...
Ну, це ви маєте на увазі зараз, що, ну, типу, тікають від війни, от в цьому аспекті?
Так, да.
А ну так вийшло, що ми з міста теж, ну, ми приїхали до війни за 2 місяці.
Угу.
Да.
За 3 місяці ми приїхали і остаткувались тут. А ну так, якщо ми були в місті, то ми теж би все одно переїхали до села.
Угу.
Хоча ми жили в місті, а в село кожне літо їздили до мами і працювали там.
І працювали там. <clears throat> Так. У нас прямий ефір може бути, я не знаю, що, яка робота, мама дзвонить, питає, ви помідори вибрали? <laughs> Там хай що, я не знаю, хай згорить, стріляє, помідори треба вибрати.
Так, і що, навіть коли повітряна тривога, там, наприклад, я не знаю, ракети летять, ви, ух, помідорки мої треба позбирати. Да?
Можемо трошки посидіти, а потім виліземо, все одно пособираємо.
Да.
Хоча. <clears throat>
Хоча по-різному, да, буває.
Да.
Ну, добре, не розкривайте таємниці, я знаю, що під час повітряної тривоги ви працюєте на огороді, знаю. Дивіться, зараз я вам пропоную такий експромт, да? Ви там же ж прославилися цією пісенькою, там справа то, сліва то, ну, ви розумієте, да, про що я? Можете от щось зараз таке от зімпровізувати?
Справа Лена, ні, справа Света, слева Лена, по центру Мирослав. Ми бажаємо Україні миру усім нам. <laughs>
Ні, ну нормально, ні, ну слухайте, ну це класно, це правда. Про мир зараз дуже важливо і про перемогу, це, знаєте, почути. Дивіться, зараз якраз про серйозне хочу вас запитати. Коли почалася повномасштабна війна з Росією, ви виїжджали із свого дому, кудись переїжджали, от на захід?
Ми, наоборот, не в ту сторону поїхали, але не оцей, не, як сказати, не помилилися. Ми, коли почалася війна, проснулися під взриви <clears throat> і теж були в шокі, не розуміли, що случилось, що происходить. Під взриви ракет проснулися, а потім поїхали до батьків. Батьки нас хотіли зберегти, і ми поїхали з Кіровоградської області в Черкаську.
Наоборот, з Черкаської в Кіровоградську.
Ой, з Черкаської в Кіровоградську, да, я вибачаюсь. І були місяць у батьків, а потім повернулися додому. Нікуди ми да,
Теж ми думали виїжджати, не виїжджати, так, ні.
дуже довго вагалися, їхати, не їхати, їхати, не їхати за кордон. На сумках були, прямо на сумках. Але все ж таки потім, коли вже поняли, що
А потім їдемо додому, а оці всі села, оці всі дорожки, оці всі забори, воно таке все рідне, таке гарне, таке красиве, весна почалася, воно таке все миле, таке все своє.
так за душу брало, да.
І так от ніколи, завжди думалось, десь хочеться поїхати, десь пошукати якогось кращого життя, щось, а в цей момент не хочеться нікуди їхати, хочеться бути просто вдома.
Да.
Хочеться бути вдома, щоб тебе ніхто не трогав, ніхто не вбивав, ніхто не стріляв, просто бути вдома.
Так, повернулися ми назад сюди і почали працювати, город садити, куча обов'язків. Війна, звісно, нікуди від нас не відходить, але треба боротися, треба вірити в краще, треба намагатися прагнути все одно до перемоги. Все буде Україна. <laughs>
Ми віримо в це.
Так.
Про еміграцію не думаєте?
На даний період часу ні. А раніше, до війни, ми задумувалися переїхати за кордон, буквально, дійсно часто думали, навіть підготували документи, собиралися їхати на постійне місце проживання.
Ну, думали, часто думали.
А зараз ні, не думаємо.
Надіємося, що зможемо жити в нашій країні.
Так.
Вільній.
Ми зараз уявімо, що наше інтерв'ю дивляться наші захисники на фронті, наш президент і взагалі всі ті, хто приймає ті чи інші рішення і вирішують хід війни. Як ви б хотіли, щоб ця війна б закінчилась?
Перемогою України,
Ми б хотіли, щоб більше ніхто не вмирав.
щоб менше було вже цих кровопролить, щоб закінчився цей кошмар, щоб наші хлопці повернулися живими, здоровими додому, до своїх сімей, щоб президент наш вже відпочив від цього страшного кошмару. Так би це хотілося, це як сладкий сон. Це мрії, які обов'язково здійсняться, але потрібно боротися і терпіти.
Потрібен час.